Доброго дня, шановні наші підписники. Ну що, збулася таки трошки мрія. Андрюша Сич із Волині прислав нам два диска. Ну, єврики. Диски я витяг, подивив. Ну що, нові диски, понятне діло. Зараз їдемо на Дніпропетровськ, будемо купляти на них резину. Яку ми купимо, якої фірми, я й сам ще толком не знаю. Там їх вибір буде великий. Зараз будемо дивитися і будемо брати. Хотіли купляти беушку, но так як, що ж беушка? Чого ж люди його продають? Бо воно беушне, значить, якийсь там нюанс. Один пише, що в мене є резина передня рульова 80% ізноса. А який це дурень поміняв резину, що там ще 80% ще робочого, так сказати, того самого. Хто це міняє так резину? Де це такі багатії є? Ну, ми не такі багаті, але будемо купляти новеньку. Попробуємо напередок. А потім подивимося, що там за фірма, які ціни, яка резина. Може, туди далі поміняємо і задок. Ну то буде видно. Все це, що буде відбуватися, ми все будемо, і так сказати, знімати і вам показувати. А ви вже оціняйте. Ми нічого не скриваємо. Ми робимо і знімаємо так, як воно у нас є. У попередньому ролику там градуси на станку сюди-туди, коментарі умників, що я не вчився на токаря, я ще раз вам говорю, я там, ну, тим паче, що я все це діло зробив, і у мене вийшло, і я вам показав, що от так неучений чоловік, без всяких градусів, без всяких синуконусів отих, а зробив і виходить. Так що я вважаю, що не я один такий в Україні, без вищого образування. І всі мене путають, що дядько Андрій. Я дядько Іван, Андрій то мій син, і я на баяні не граю, щоб ви це запам'ятали. А то путають грішне з праведним, що і на баяні грає, і на станку точе. Ні, не граю я на баяні. То і грає на баяні мій син. У нього вище музикальне образування. А в мене немає. В мене ДОСААФ. Я ж говорив вже, закончив я його з дипломом. Оце такий розклад. Ну, в общем, ми не їдемо поки. До Павлограда ми поки не їдемо, ми повземо, тому що дорога у нас така, що надо нам повзти, а не їхати. От клики валяються, чи бризговики вже хтось погубив. Оце отакий розклад. Так що, яку придбаємо, вам покажемо. Ребята, значить що, получили сьогодні диски, як ви вже знаєте, і знайшли ми резину 295 на 80, да. Хазяїн фірми Рома. От знаходиться, от його фірма. Так що Ігорьок збортірує без царапин. Так що обращайтеся, збортірую вам. Резина 22 рік. Ну, свіженька. От такого качества.
Да, да. Представляєш? Отбалансировали і отбортировали. Їдемо додому. Ну, от так. Так що, получається, глибина протектора в одному 11, в другому 12 мм. Ну, в принципі, резина хороша. Резина свіженька, 12, 22 рік. Це ёлки-палки, я не знаю. Може, просто повезло. Поставимо на зіла, подивимося, як буде смотреться. От так. Так що отбалансували. Склад недалеко від шиномонтажа. Заїхали, завів він у склад, от дивіться, і предлагаю: оця резина, оця, оця, оця. Ну, вибрали ми. Резина фірмена, м'якенька, 22 рік. Чоловік адекватний, без всяких отих понтів. Ну, лично мені сподобався. А, да. І що ж ми тут проїхали 100 кілометрів, ми побачили своїми очима, яке і що ми беремо. Так що приїдемо додому, змонтуємо на зіла і подивимося, як воно буде виглядати. Ну, а на дальнейшее, понятне діло, що треба буде міняти і задню. Викидати ту всю резину і будемо переходити на євро, тому що з цього роя не виходить ніфіга. Качественної резини на 20 немає. Китайська, та ну я знаю. Будемо переходити на 22,5. Оце отак. Заходимо в гараж, продовжуємо і починаємо. Отак ми поставили наш збрасуватель. Чого поставили з цієї сторони? Тому що я ж вже розповідав, що з цієї сторони неудобно, і коли ми його на цю сторону ставимо, виходить подкачка, получається до лонжерона. Це буде неудобно. Поставили, змонтували от таким образом, трубочку протягнули 22 мм от сюди, вона там на резиночках зафіксирована, воно не болтається ніде нічого. Це все оставили так, як є. Оце отаким образом. Андрюша, ну як є, да як. Трубка та зігнулася нашим трубогибом, там скрізь резиночки, де воно уперлося, що отлично. Тут зробили кріплення. Ну, це отак.
Оце отак. Ну, з трактором поки ще хай він стоїть. Ну, тут друге, друге. Колеса. Це ж ті колеса, диски, що нам прислав Андрій Сич із Волині, китайські, но нові. І купили в Дніпропетровську у Роми на шиномонтажі от таку от резину. Послухав же я своїх підписчиків, що треба на передок ставити рульову резину 11.2.0, вже провірено, вже нічого делать. Ну, 11.2.0 резина, це равносильно 295 на 80. Ну, а вона ж високувата. Ця резина для нашого зіла, вона високувата. Ну, так воно вийшло. Даже якщо її два диска в кучу, то виходить зазор, пальця не пропхнеш. Ну, це малий зазор, понятне діло. Далі вчора в Ютубі дивлюся, там оце, вся оця, так сказати, хімія на диск 7,5 дюймів ставиться резина максимум 275 та 80. Тому що можу, а ми поставили цю резину, виходить, у нас отут от опуклость буде середину, як кажуть, вибирати, а краї вже пізніше. Якщо поставити цей скат на диск 9-дюймовий, то буде вибирати краї, а середина провалиться. Так що, ну, от так воно. Це пише так граматка. Це не те, що там я. Ну, ми вже змонтували, ми поставимо на передок, з передка знімемо диски, поставимо на задні, де нас виляють, і нам треба це все діло провірити, узнати оту ж усю причину. Висота цих скатів метр 5. Камазовських, ті, що в мене назаді стоять, метр 2. Зіловських 98. Значить, висота резини 275 на 80 буде десь метр. І ширина 22. Цих ширина я не заміряв, яка вона. Щас подивимось. Цих 24. 275 на 80, десь 21,5 или 22. Ну, десь так, тому що в Ютубі воно не дуже там видно. Ну, яка різниця? Так що треба брати нам буде ту резину. І тільки це все діло ми взяли, Роме дзвони Роман Ніколаєвич із Волині, що прийшли машини і мені висилають сьогодні 7 дисків. Настоящих, германських. З машини зняли. Ну, понятне діло, вони беушні. Ну що ж, я ж уже замовляв. Тепер я беру 7 повністю комплект. Сьогодні вже хлопці на шиномонтаж повезли. Ігор там розбортірують і до мене вийшли. Адресу я вже скинув. Так що ці скати зараз котимо до зіла і будемо ми займатися. Ставимо на передок і будемо пробувати.
І вам покажемо. І ці диски із скатами, це ми поставимо, попробуємо, якщо воно все, ми задню резину, однозначно ми її продамо, ту, що стоїть на ЗІЛу. Ну і ця ж резина, понятне діло, вона буде завелика. Ми поставимо те, що туди потрібно. А це, може, кому там треба буде. Десь резина отлична, у неї 12 мм глибина протектора, і вона свіжа, вона 22-го року випуску. Це отлично. І диски нові, так що на вкус и цвет товарищей нет. Може, кому така треба на ЗІЛа, а ми поставимо таке, як нам треба. Ну, от ми такі. Так що, може, кому там буде потрібно, і з часом, от, оце таке діло. Поїхали. Отак буде воно виглядати наш передок. Дивіться, настільки він вищий за отого зіловського. Ну, вищий і ширший, понятне діло. Ну, диски, як ви бачите, новенькі, вони ж ніде не влизнуті. Ну, понятне діло, зараз я їх пошкрябаю гайками, як буду ставити. На цій стороні. Андрюша ж на смену їде, та ти ж, це ти поставиш? Ні, кажу, я ставити не буду. А думаю, я ж прикотю, поміряю. Ну, а тут льод. Котив я котив, як посковзнувся, падаю з тим скатом. І ось, от дивіться, як ви бачите, тут царапнув. І ось ж трошки. Ну, я думаю, воно зітриться. Ну, жалко. Поки ж я його підніму, воно пада, підніму та аж сюди припхнув. Ну, поміряти ж треба. Так, як передок виглядає, зараз як виглядає задок. Якщо така резина буде ззаді. От дивіться. Настільки вище.
Вище.
А нам вище аж ніяк нельзя. Хай лучше нижче, але не вище. Це зависока резина. Ну отак, далі. Ця резина по ширині 52, якщо два колеса в кучу. А ця 52, а ця 55, 3 сантиметра. Ну тільки ж зазора немає. Значить, треба резину, як ми балакали, вущу. Так, і це я вам показав. Тепер вже ж виміряємо усі параметри. Виміряв рулеткою від полу до верха 92 сантиметра. Зараз з Андрюшею зміряємо робочу частину внутрішню і наружню. А тоді, як поміняємо колеса, знову переміряємо. Настільки ж у нас колія змінилася. Ну, щоб уже, так сказати, знати, і душенька була, так сказати, спокійна. Зараз біжу по рулетку. Щас, Андрюша. Всередині, між протектором, всередині розмір 174. Це метр 74. Значить, а по наружі 215. Це 2 метра 15 сантиметрів. Ну, тут я вже сказав висота, а більше ж нічого. Ну, і ще один піднімемо капот і заміряю. А щас, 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 так. Так. Тут до от диска.
До диска, до сошки, де кріпиться наконечник, 4 сантиметри. Ну і все вроді, всі параметри. А тепер же як поставлю колеса і знову все перемірюю. Настільки воно там приблизиться, тому що вильот диска, по-моєму, тут різний. Ну, це поки і все. Постав, він буде високий, що Татра, на нього я й не залізу. Оце отак. Затягнув, зараз колпачком прикрию. І так. Розстояние. А нічого не змінилось. Як було, так і є. А ну. Так. Всі зазори внутрішнього диска точно так же, як Зіловського. Всі розміри і до пневмокамери тормозної, і 4 см до рульової сошки від диска. Так що диски один к одному, як оці, вильот у них один. От. Ну що, одну сторону є, зараз будемо другу. Переобули, міряємо внутрі. Тепер у нас розмір 170, да, Андрюша? 170. А наружа, це виходить метр 70, а наружа виходить 2 метра 20 сантиметрів. Значить, разниця по наружі 5 сантиметрів, по 2,5 на сторону. Увеличилася колія. Ну, понятне діло, що площа опорна, вона ж тут шире. Якщо у ЗІЛа вона 20, то тут вона 25. Так що, понятне діло, що воно шире. Да, 25 тут. О. Значить, передні диски, зняли резину, зняли два задніх, що били, диски поміняли місцями, передні поставили назад, зараз прикрутили, запустили. Ну, що струна. Уже немає отого перепада і отого і всього діла. Ну, тепер ждемо погоди, щоб можна було виїхати і щоб був рейс. І попробуємо, що воно з нас вийшло з оцього діла.
А висота яка стала?
Значить, висота стала, була 92, ну зараз вже він стоїть, а стала 96. На 4 сантиметри став вищий. От так. Ну, понятне діло, що він трошки низ у нього опущений, тому що 4 тони 200 в кузові. Ще ж станок не вигрузили. Оце такий розклад. Так що сьогодні вже Роман Ніколаївич з Ігорьком диски мені відправили. Так що будуть у мене євродиски, німецькі настоящі, і будемо переходити на єврорезину. Ну, я вже говорив. Оце.
Розбортували передню ось, диски з задньої осі, резина з передньої осі, резина розмір 920 на 20. Рік випуску 15. Ну, скільки там вона одробила? Значить, глибина протектора 1,5 см. Ну, 15 мм. От. Диски це в такому стані. Так що, може, кому треба резину, є ще один в ямі, абсолютно новий. Він на запаски був. Він збортувався і знявся, він навіть не ставився. Новий. Резина ні разу не пробивалася, ні одної латки з фліперами, все чітко. Це тільки-тільки зняли, бо поставили євро. Може, кому з підписчиків треба на прицеп. Пожалуйста, вона не потріскана, вона без гуль, без ніде нічого. Ну, понятно, цей статус трошки лучше. А тут ось воно що робило. Це ж трошки, он бачите, як воно. Так, вроді, волн на ньому нема, ну це крайки на одній стороні. А цей вроді нормальний. Цей хороший. І один новий. Так що продам в одні руки всі три зразу. І диски теж, щоб і в дворі не валялися. Переходимо на євро, вже йдуть із Волині. Євродиски, так що осталося купити тільки резину. А резина, ой-ой-ой, ой, дорога. Ну, отак.